Так, ну а тут я вам просто покажу е, роботу ГУР на Сумщині, в лісах Сумщини, як вони вибивають цих покидьків звідти. Ну, дуже цікаве таке і познавательне відео. Дивіться.
Підари, жить хочете! Стоп, F P V, сидимо. Взяв? Я не брав, я не знаю, я не пам'ятаю. Нихуя себе! Уходим!
Так, і не просто дивіться, давайте вже там підписуйтесь, ставте лайк, коментарів чотирнадцять слів. Це допомагає у продвіженні, в просуванні нашого каналу. Так що оце не стидайтесь і не лінуйтесь. Підтримуйте. Все, всіх обійняв, слава Україні!